Айріс. Розділ із роману Сергія Оріанця «Чотири подвиги». Читає Анастасія Чаленко. На місто вже спускалися сутінки, коли Софія і Дайя дісталися клубу, де мав відбутися концерт. Небо затягнуло багряними хмарами, а повітря вібрувало від низького гулу, що доносився зсередини. Клуб «Безодня» тулився в старому промисловому районі. Його облуплені цегляні стіни були вкриті графіті з черепами, пентаграмами і абстрактними вибухами фарби. Над входом миготіла неонова вивіска, що ледве трималася на двох болтах, а біля дверей юрмилися люди. Фани Айріс мали впізнаваний стиль, що поєднував агресивну естетику мелодійного дезметалу з яскравими акцентами. Бритоголові здоровані з широкими плечима в чорних футболках із похмурими принтами чи логотипами її гурту. Хлопці середньої статури з довгим волоссям у шкіряних куртках та дівчата в рваних джинсах та важких черевиках, чиї шиї прикрашали металеві підвіски у вигляді перевернутих пентаграм і драконів. Усі носили шиповані браслети, масивні кільця й ланцюги, які побрязкували при кожному русі, а їхні руки і плечі вкривали татуювання від рун до змій, що обвивали шкіру. Дівчата, натхненні Айріс, фарбували волосся в синій, червоний чи фіолетовий, робили сміливий макіяж із чорними стрілками і темною помадою, а дехто додавав пірсинг у брову чи губу. Наближаючись до зали, вони чули, як гул підсилювачів наростав. Повітря пахнуло сигаретним димом і пролитим пивом. У Дайї було таке відчуття, ніби фани злилися в єдиний живий організм, нетерплячий, збуджений, готовий вибухнути разом із першими акордами. Вони протиснулися крізь натовп і зайшли всередину. Це воно? Дайя насупився і насторожено глянув навколо. Виглядає так, ніби тут битимуться, а не співатимуть. Софі хмикнула, поправляючи рюкзак. Та ні, бро, це просто їхній вайб, сказала вона. Важка музика, важкі люди. Заходь, сам усе побачиш. Раптом темряву розірвали спалахи стробоскопів, що били по очах, а повітря ще більше загуділо від напруги. Всі завмерли в очікуванні виходу Айріс. Сцена була маленька, затягнута чорною тканиною з рваними краями, а перед нею вже гойдався натовп, енергійний і нестримний. Бритоголові здоровані стискали кулаки, довговолосі хлопці розмахували руками, а дівчата гойдалися в ритмі, поки їхні підвіски-дракони погойдувалися в такт. Усі штовхалися, заводили мошпіт, піднімали руки з козами і кричали щось хрипке, підспівуючи улюбленим пісням.
У центрі сцени стояла Айріс. Її силует різко виділявся на тлі червоних прожекторів. Коротке синє волосся блищало, ніби сталь. Важкий макіяж робив її обличчя схожим на маску воїна. Шкіряна куртка з шипами на плечах, рвані джинси і татуювання дракона з розкритими крилами і палаючими очима на лівому предпліччі доповнювали образ. Вона стиснула мікрофон, і її голос вибухнув низьким гроулом, що перейшов у пронизливий крик. «Відлуння тиші, прокиньтесь із тіней. Чому ви мовчите, коли світ у вогні?» Гітари вдарили важкими рифами, барабани загупали, мов гармати, і натовп вибухнув. Люди стрибали, штовхалися, кричали слова пісні, створюючи справжнє металеве безумство. Дайя завмер, його очі округлилися. У його часи музика була лютнями й баладами, а не цим штормом звуку і люті. Проте щось у ньому ворухнулося. Ніби цей хаос відгукувався в його власних спогадах про битви. Він глянув на Айріс, і погляд зачепився за татуювання дракона. У грудях стиснулося. Ключ дракона, щоденник, а тепер це знак долі? Він похитав головою, намагаючись відкинути думки, але мелодія, що пронизувала повітря, тримала його, ніби невидима рука. «Це що, ритуал перед бійкою?» – прокричав він, перекрикуючи гамір. Софі розсміялася, підштовхнувши його ближче до сцени. «Ні, це їхній протест», – грюкнула вона у відповідь. «Слухай тексти, у них усе є». Концерт тривав, і Айріс викладалася на повну. Зламана реальність рвала повітря важкими рифами і різкими переходами. Її голос викривав брехню медіа і хабарників, що гребли гроші, не торкаючись праці. Розбиті ланцюги вибухали гімном свободи, де барабани били, як пульс, а слова кликали розірвати кайдани спекуляцій. Багряне небо сповільнювало ритм, мелодія гнітила, ніби дим над зруйнованим світом. А текст про червоне небо екологічної катастрофи змусив навіть Дайю задуматися про крихкість усього, що він знав. Її енергія була заразливою. Вона гойдалася на сцені, стискала мікрофон, ніби зброю, і кидала в натовп слова, що били, як кулі. Коли останній акорд завіса невігластва, повільної, але нищівної пісні про сліпоту суспільства до шахраїв і корупціонерів стих, натовп вибухнув криками, а Айріс, важко дихаючи, підняла кулак угору. «Прокиньтесь, трясця вашій матері!» – гаркнула вона в мікрофон. «Ми не мовчатимемо!»
Після концерту Софія і Дайя чекали Айріс біля бару. У тьмяному світлі клубу вона підійшла, стираючи піт із чола. Її очі все ще горіли адреналіном. Навколо гудів натовп. Фани, що лишилися після виступу, не поспішали розходитися. Бритоголові здоровані гучно реготали, перекрикуючи одне одного. Їхні голоси зливалися з далеким відлунням підсилювачів, що досі гуділи в залі. Дівчата з фарбованим волоссям обмінювалися враженнями, їхні шиповані браслети поблискували в світлі неону. Один із довговолосих хлопців у шкіряній жилетці тримав пляшку пива, розмахуючи руками так, ніби досі відчував ритм розбитих ланцюгів. І хрипко вигукував рядки з приспіву: «Рви ланцюги, небо вогні». Інші підхоплювали. Їхні голоси тонули в загальному гаморі, створюючи хаотичну, але живу симфонію відданості. Здоровило із татуюванням черепа на шиї підняв пляшку до Айріс. За завісу невігластва, щоб ця сволота в костюмах вдавилася. Твій голос їхній кошмар, Айріс, додала дівчина із фіолетовим волоссям та проколотою бровою. Ну, як вам, новачки? Усміхнулася Айріс, замовляючи пиво. Її голос прорізав шум, як ніж крізь дим. Низький, але чистий, і з тією ж силою, що лунала зі сцени. Та норм, Софі підморгнула. Ти ввалила, як завжди. Дая мовчав, тримаючи склянку із темним стаутом. Його погляд був задумливим, а татуювання дракона на руці Айріс не давало йому спокою. Нарешті він підняв очі і тихо спитав. Чому ти це робиш? Ти молода, могла б жити, як усі дівчата твого віку. Чому цей крик? Айріс глянула на нього, її усмішка зникла. Вона відставила пиво і нахилилася ближче. Її очі потемніли. Бо я знаю, що таке втрата, сказала вона тихо. Мені було 7, коли ми з батьками поїхали на відпочинок. Готель, де ми жили, підірвали терористи. Батьки загинули, я вижила дивом. Мене виховали бабуся з дідом. Спочатку я хотіла помсти, знайти тих гадів і розірвати їх. Але хто саме це зробив, я так і не дізналася. Знала тільки назву організації, що взяла відповідальність. А потім зрозуміла – мстити всім безглуздо. Це тільки плодить нове коло насильства, смертей, ненависті і так до нескінченності.
Тож я вирішила розірвати цей круг. Через музику, через тексти. Я кричу про те, що болить, щоб люди прокинулися. Плюс волонтерю. Допомагаю тим, кому потрібна підтримка. Це мій шлях. Дайя слухав, не відводячи очей. Її слова вдарили в нього, розбудивши спогади про власне минуле. Загибель батьків, роки битв, жагу помсти. Її голос пробивався крізь нього, ніби хвиля, що вибиває тріщини у старій фортеці і розколює камінь спогадів, оголюючи те, що він ховав роками. Образи спалахнули перед очима. Кроваве поле, де він востаннє бачив батька, крики матері, заглушені вітром, і власні руки, що стискали меч, шукаючи сенсу у кожному ударі. Але сенсу не було. Лише порожнеча, що росла з кожною новою могилою. А тепер ця дівчина з її криком і драконом на шкірі казала йому, що є інший шлях. Його голос став твердішим, коли він додав. То що ти хочеш змінити? Світ? Подивися на нього. Люди б'ються за гроші, що не варті навіть паперу, на якому їх друкують. Живуть у брехні, не творять нічого справжнього, нічого, що переживе їх. То, може, час дати відсіч тим, хто вигадав цю пастку і тримає всіх на гачку. Айріс уважно подивилася на нього, ніби оцінюючи його слова, а потім усміхнулася. Гостро, майже хижо. «Бо я не вірю, що все вирішується кулаками чи зброєю», – відповіла вона. «Ти бачив моїх фанатів? Вони не просто штовхаються в мошпітті, вони слухають. Моя музика – це не просто шум. Зламана реальність рве їхні ілюзії важкими рифами і пронизливим гроулом, щоб вони побачили брехню за блиском екранів. Розбиті ланцюги – це гімн, де барабани б'ють, як серце свободи, а гітари ріжуть повітря, ніби леза, що розтинають кайдани. Багряне небо повільне, але гнітюче, з мелодією, що душить, як дим екологічної катастрофи, і словами, що б'ють у груди. Я кричу, здорова економіка не в золоті, що скувала енергію творення в скринях багатіїв, не в папірцях, які тануть, мов сніг на сонці. Вона – кров у жилах суспільства, що має текти до кожного, а не застоюватися, затиснута руками паразитів.
Я співаю про блага, що народжуються з праці, розуму, мистецтва, а не з їхніх брудних спекуляцій. Держава мусить бути сильною, щоб це забезпечити, але не тиранічною, яка душить. А цих спекулянтів, шахраїв, корумповану сволоту я висміюю в кожному рядку. Я не хочу війни. Я хочу, щоб люди прокинулися і самі почали будувати своє щасливе майбутнє. Щоб заклали міцний фундамент для оновленого суспільства. Дая завмер. Його пальці стиснули склянку. Її слова були для нього чужими, але водночас знайомими. У його часи багатство вимірювалось землею й мечем, а справедливість – силою. Але те, що казала Айріс, резонувало з його власним болем. Болем від світу, де праця простих людей топталася заради жменьки золота в руках сильних. За барною стійкою фани загуділи голосніше. Здоровило з татуюванням черепа на шиї підняв пляшку і знову вигукнув: «За Айріс! Нехай завіса невігластва впаде! Щоб ця сволота в костюмах вдавилася своєю брехнею. Та вони вже тремтять, коли чують твій голос», додала дівчина поруч. Їхня енергія була заразливою, ніби відлуння концерту досі вібрувало в їхніх кістках. «У моєму світі», – почав Дайя. Його голос був низьким і розміреним. «Ми билися за честь і землю. Я думав, що помста – це єдиний шлях, єдина відповідь на біль утрати. Але що вона дає? Лише марну втрату часу і життєвої сили. Кров не воскрешає мертвих, попіл не будує домівок. Ти права, битися без кінця – це коло, з якого немає виходу. Справжня сила не в мечі, а в собі самому. Змінити себе через знання, через розуміння, а потім, маючи владу чи багатство, чи то від народження, чи здобуте працею, використати це не для себе, а для інших. Створити світ, де ніхто не знатиме нужди, де хліб і дах над головою будуть у кожного, щоб люди могли витрачати свій час не на виживання, а на творчість, на духовність, на те, що робить нас людьми. Я хочу такого життя. Не для помсти, а для розвитку.
Айріс кивнула. Її очі спалахнули. Так, сказала вона. Бо якщо ми не зрозуміємо, що справжнє багатство – це не золото, а люди, які створюють і живуть, ми так і будемо бігати в цьому колі несвідомого безглуздя. Я не можу зупинити всіх терористів чи спекулянтів, які наживаються, продаючи їм зброю. Але я можу кричати, поки хтось не почує. І поки вони не почнуть діяти. Дракон – це не просто малюнок, додала вона, помітивши його погляд. Це символ сили, що може знищити, але я обрала його, щоб нагадувати. Справжня міць у творенні, у тому, щоб спрямовувати вогонь на зміну, а не на попіл. Дайя глянув на татуювання на її руці. Воно більше не здавалося просто збігом. Це був символ, що пов'язував його минуле з її боротьбою. Дракон на її шкірі здавався живим. Його очі палахкотіли в тьмяному світлі, крила ніби шепотіли про силу, що не потребує кігтів. У його світі дракони були міфами, символи війни і руйнування, але тут, у її світі, цей дракон кликав до іншого, до вогню, що очищає, а не спалює. Він стиснув кулак і кивнув. Я теж втратив батьків і все життя гнався за помстою, думаючи, що вона втамує мій біль. Але ти показала мені інший шлях. Силу в тому, щоб змінитися самому і повести за собою інших. Ваш світ дивний, але в ньому є щось, чого я не знав. Я хочу повернутися до життя, зробити світ кращим, без воїн, без цього кола крові. Айріс усміхнулася, її погляд потеплішав. Тоді ти зрозумів більше, ніж багато хто тут, сказала вона, піднімаючи склянку. За пробудження, бро. Софі хмикнула, крутячи склянку в руках. Ну, якщо він і далі так філософствуватиме, нам доведеться записати його в твій гурт Айріс. Дайя і дракони. Звучить же круто, ні? Склянки дзенькнули, звук розітнув гудіння бару, ніби перший акорд нової пісні. Поруч фани вибухнули схвальним ревом. Хтось гримнув кулаком по столу, вигукнувши «За Айріс і за нас!» І пиво розлилося по липкій поверхні. У тьмяному світлі їхні тіні злилися в одну, нерівну, але міцну, як обіцянка, що народжувалася між ними. Дайя відчув, як щось у грудях розтануло. Не біль, а лише тінь цього болю, що тримало його в полоні стільки років.
Айріс глянула на нього з теплом, якого він не чекав. А Софі тихо всміхнулася, ніби знала, що цей тост не просто слова. Пізніше, коли годинник уже перевалив за північ, Софі і Дайя повернулися до готелю. Горище зустріло їх прохолодним повітрям, що пахнуло знайомим старовинним деревом і тьмяним воском згаслих свічок. Дзеркало тихо гуділо. Його поверхня вібрувала, відбиваючи силуети царів – Вортимера, Леоніда і Енріке, що чекали за склом. Антуан дивився на них із-за дзеркалля, його очі горіли нетерпінням. Софі кинула рюкзак у куток і дістала сторінку щоденника капітана, поклавши її на стіл. «Ну що, народ?» – сказала вона, глянувши на всіх. «Є зачіпка. Треба розібратися, хто цей капітан і де його корабель. Мозковий штурм, поїхали!» Вортимер гмикнув, склавши руки. «Корабель, Бретан, Орден Чорного Сонця», – прогудів він. «Може, шукати в архівах? У вас же є ці ваші штуки, як їх, комп'ютери?» Енріке кивнув. Його голос був спокійним. «Так», – сказав він. «Якщо 15 сотень літ минуло і 45 додало долі, це 1545 рік, коли корабель вийшов із порту, можна знайти записи про кораблі, що ходили вздовж Бретані. Але треба знати більше». Леонід насупився. Його погляд став гострим. «Часу мало», – холодно кивнув він. 24 години ось-ось скінчаться. Ми знаємо, як Дайя вийшов, але як Антуан повернеться? Чи треба щось робити?» Софі розгублено завмерла. Вона кинула погляд на годинник, лишалося менше 10 хвилин. Антуан у дзеркалі стиснув кулаки, його обличчя побіліло. Я не знаю», – сказав він, його голос бринів через скло. «А якщо я застрягну тут? Софі, що як ми щось пропустили?» «Спокійно». Софі спробувала звучати впевнено, але її руки затрусилися, коли вона підійшла до дзеркала. «Ми ж усе зробили за ритуалом. Має спрацювати. Мусить». Напруга наростала з кожною секундою. Свічки, що залишилися від ритуалу, тьмяно мерехтіли, кидаючи тіні, що гойдалися на стінах, немов примари. Дайя стояв осторонь, його погляд був напруженим, але він мовчав. Хвилини тікали, і Софі відчула, як горло стискає страх. Вона глянула на Антуана. Його очі благали, але він не знав, що сказати.
5 хвилин. 3. 1. Час! Вигукнув Леонід, і в ту мить дзеркало вибухнуло сліпучим світлом. Багряне сяйво залило горище, пронизуючи кожен куток, ніби розплавлений метал. Повітря задзвеніло високим пронизливим звуком, від якого у вухах запульсувало, а гуркіт, схожий на далекий грім, прокотився кімнатою, змусивши дошки під ногами завібрувати. Софі затулила очі. Дайя відступив, а царі в дзеркалі зникли в яскравій імлі. Світло згасло так само раптово, як спалахнуло, залишивши по собі запах озону і тишу, що тиснуло на груди. Тіло Антуана, те, в якому був Дайя, лежало на підлозі, безвольно розкинувшись на дошках. Софі кинулася до нього, серце билося так сильно, що гупало у горлі. «Антуане!» – крикнула вона, трусонувши його за плече. «Давай, прокидайся!» Антуан повільно ворухнувся, і його повіки затремтіли, після чого він розплющив очі. Софі затамувала подих, чекаючи. Антуан кашлянув та сів, розтираючи скроні. Я тут», – прохрипів він своїм голосом, уже без різкості Дайї. «Усе вийшло». Софі видихнула, її обличчя просяяло від радості. Вона кинулася до нього і міцно обійняла, стиснувши так, що Антуан аж хекнув. «Ти повернувся!» – вигукнула вона, зворушена від полегшення. «Я так хвилювалася, дурню!» Антуан слабо всміхнувся, обіймаючи її у відповідь. «Я теж», – пробурмотів він. «Але я в порядку». Вортимер у дзеркалі гмикнув, його обличчя прояснилося. «Ну, хоч хтось із вас у нормі», – пробурмотів він. Несподівано Софі відчула холодок, що пробіг по спині. Вона відпустила Антуана і озирнулася. Дайя. Його не було в дзеркалі. Там стояли тільки спантеличені Вортимер, Леонід та Енріке. «Де Дайя?» – тихо спитала Софі. Антуан підвівся, похитуючись, і глянув на дзеркало. Порожнє місце, де мав бути Дайя, різало очі. «Він же мав повернутися», – сказав Енріке, і тон його став напруженим. Ритуал закінчився, чому його немає? Леонід насупився. Його кулаки стиснулися. Щось пішло не так, холодно кивнув він. Але ми не знаємо, що. Софі міцно стиснула губи.
Тепер її радість через повернення друга затьмарилася тривогою. Антуан поклав руку їй на плече. Може, він повернеться пізніше, сказав він, намагаючись звучати впевнено. Ми не знаємо, як це працює до кінця, але зараз, зараз у нас є зачіпка. Треба знайти ключ дракона. Не відволікаймося. Вортимер кивнув, хоч його очі блиснули сумнівом. Хай так, прогудів він, але Дайя, ми його не кинемо. Софі зітхнула, глянувши на сторінку щоденника, що лежала на столі. Добре, сказала вона тихо. Шукаємо ключ, а Дайя, сподіваюся, він десь там і повернеться. Горище занурилося в тишу, яку порушувало лише тихе гудіння дзеркала. Таємниця Дайї висіла в повітрі, але попереду їх чекала нова мета – ключ дракона. Якщо вам сподобалось, вподобайка, підписка і коментар допоможуть новим історіям з'являтися швидше.